Сьогодні я хочу вам розповісти про засоби для очищення шкіри обличчя від нашого українського виробника @KOMBIFACTORY.
Це міцелярна вода з екстрактом півонії і гель для вмивання, зволожуючий з екстрактом алоє вера. Я її вже потестила, вона добре видаляє макіяж, має приємний аромат, такий насичений квітковий. Написано, що не потребує змивання, тож ви можете її з собою взяти в подорож, якщо вам потрібно змити макіяж, вона вам дуже при цьому пригодиться. Коштує вона приблизно сімдесят гривень.
Рекомендую, гарна міцелярна вода.
Цей гель дуже добре очищає шкіру обличчя, має приємний аромат. Навіть після вмивання я спеціально не наносила ні тонік на обличчя, ні крем, для того, щоб зрозуміти, які відчуття потім будуть після вмивання цим гелем. Дійсно, він не сушить шкіру, просто відчуття чистої шкіри обличчя і все, дуже комфортно. Підходить такий гель для жирного і комбінованого типу шкіри. Коштує близько сімдесяти гривень, об'єм великий, п'ятсот мілілітрів, вам його хватить надовго. Для мене це приємне враження, приємна знахідка, тому що ціна дуже бюджетна, а результат дуже достойний. Рекомендую ці засоби, підтримуємо українського виробника, тим паче, що це дуже достойні продукти за помірну ціну.